Знову настав цей день, коли я можу з радістю сказати: вітаю вас, мої любі підписники і гості каналу. Рівно рік тому назад, в свій день народження, народився цей канал. Мені було не просто в такому поважному віці зважити запустити цей проєкт. І цілий рік я досліджувала, як іде справа. У мене не було якоїсь крутої задачі чи потужного меседжу, який хотіла винести у світ. Було лише величезне бажання ділитися з людьми тим, чим горить моя душа, тим, що я створюю. І зараз, коли я записую це відео, усвідомлюю, що навіть слів добрати важко, щоб передати ту вдячність, з якою я до вас звертаюсь, бо ви відгукнулися. Я навіть не сподівалась, що за рік часу кількість підписників на моєму каналі зросте з нуля до майже 1000. На сьогоднішній день 945 людей відгукнулись на мою роботу, моє захоплення. І ці люди якраз дають відчути мені, що те, що я роблю, і те, що я пропоную, не дарма. Я не фантазую про те, що кількість підписників, однодумців, які приєднаються до моєї вишивальної ідеї, зросте до кількох мільйонів, як у потужних блогерів. Я лише запускаю таку ідею про створення спільноти. Я мрію лише про одне, щоб у спільне коло об'єднувались ті, хто має спільну справу і спільні цінності. Зазвичай майстрині, ті, хто ведуть свої канали, підводять вишивальні підсумки десь перед Новим роком або на початку січня. Я і тут зламала традицію і підводжу підсумки, як пройшов мій вишивальний рік, 5 березня. Прям сама подивувалась об'ємності і кількості тих процесів, які пройшли через мої руки. І тепер запрошую вас разом зробити таку інвентаризацію мого вишивального каналу і подивитися, що ж мені вдалося зробити і розмістити за поточний рік з 5 по 5 березня. Перший проєкт року і мій перший досвід вишивання низинкою – сорочечка для доні. Вишиваючи в блекаути на льоні Amazon, я познайомилась з таким чудовим девайсом, як лупа для вишивання. А далі я взялась за реконструкцію розібраної сорочки із середнього Подніпров'я. В наявності були тіло сорочки, уставки, рукави, а дошивати довелося облямівку горловини манжети, конструювати ластку, і саме на цій сорочці я вчилася змережуванню полтавським черв'ячком. Ця сумська сорочка стала моєю першою спробою відшити нову за зразком старовинної. І чесно вам скажу, напевно, найулюбленішим проектом року. Легко шилося, було багато натхнення і результат вийшов чудовий. Переяславська сорочка із колекції фондів музею Переяславський скансен. Ця сорочка стала справжнім викликом моїй впертості, цілеспрямованості і терпінню. Я шила її 9 місяців і, повірте, жодна сорочка в моїх руках не зазнавала такої кількості випорювань, як ця переяславська. Я її шила і клялась собі, більше жодної переяславської сорочки я не витримаю. Але пройшло кілька місяців, і я знову стала поглядати на підбірку переяславських сорочок з музею для того, щоб ризикнути на ще один такий проєкт. А в цій старовинній чернігівській сорочці були відрізані рукава і поділ. Мені, на щастя, вдалося підібрати точнісінько таке саме льняне полотно і за 4 місяці відшити нові рукави і реконструювати сорочку.
Далі підіспіла робота, яку потрібно було завершити до 1 вересня. Дві сорочечки для першокласників. Хлопчаче для мого рідненького першокласника, для сина, а дівчаче для його подружки, яка мала би сісти з ним за одну парту. Сорочку для сина я вишивала на льоні Амазон узором із книги Олени Пчілки. Узор полтавської чоловічої сорочки дуже припав мені до душі, і я спробувала відтворити його на сорочці для сина шовком Мадейра. А сорочку для дівчинки, а сорочку з вихилясами і з такими горизонтальними складинками я вишивала узором зі старовинної сорочки Слобожанщини, адже родина дівчинки із Харківщини. І дуже хотілося створити для Настуні таку сорочечку, на якій було би щось рідненьке, щось із її батьківщини. І останній завершений проєкт року – це ще одна сумська сорочка. Сорочка, над якою дуже познущалися, перешивши її у щось несуразне. Коли я розпорола неоковирні машинні шви на цій сорочці, я з жахом побачила, як чиясь недбала рука, намагаючись викроїти окат рукава, знищила частину вишитого малюнку на уставці. Мені довелося відновлювати первинну традиційну структуру уставкової сорочки майже ювелірно. Але вдалося. Я дошивала її в Карпатах, куди ми з дітьми поїхали зустрічати Новий рік. І для того, щоб зняти відео, я попросила власницю готелю побути моєю моделлю. І вийшло дуже цікаво. Старовинна сумська сорочка на мешканці, корінні мешканці Закарпаття. Це наша Україна.
Ось такий цікавий, різноманітний, досить насичений вишивальний рік у мене вийшов. А це ще ж я не враховувала подорожі, експедиції, різні проекти, які не пов'язані з вишиванням, роботу, навчання. Ой, в наступному році сподіваюся, що буде ще цікавіше. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не врікти.
А для того, щоб я могла не лише не зурочити свої вишивальні плани, а ще й гарно їх систематизувати, моя подруга подарувала мені такий щоденник-планувальник саме для вишивальниць, у який можна заносити не тільки інформацію про нитки, тканини, про почерговість своїх планів, щоб все було так акуратненько і ладненько. А ще в ньому є дуже багато підказочок, пасхалочок, спеціальних таких сторінок, які описують особливості вишивки різних регіонів України. Тобто його можна просто читати як джерело інформації і надихатися. А оця гора буковинських сорочок для вашого зваблення. От що я дійсно хочу трошки проспойлерити. Можливо, для того, щоб анонсувати майбутні цікаві процеси, в які запрошую і вас. А можливо, для того, щоб стимулювати підписатися тих, хто на мій канал ще не підписаний. Адже дійсно я планую дуже багато цікавих процесів по відновленню, дослідженню, реконструкції, підшиванню з нуля. Буковинські сорочки заслуговують на нашу увагу, адже вони настільки різнобарвні і різноманітні, що просто неможливо не докласти зусиль і не відновити ще і цю частину нашої вишивальної спадщини. І ще один напрямок, який буде займати багато часу і зусиль у моїх вишивальних планах, це полтавські сорочки, особливо білі по білому. Щось відновити, щось реконструювати, щось відшити з нуля.
Коли у своєму вишивальному щоденнику-планувальнику на 2025 рік я вже заповнила всі слоти, <laughs> життя почало підкидати мені ще цікаві варіанти. І от, наприклад, оцей рукав сумської сорочки.
яку я дуже хочу відновити, змусив мене кілька вечорів поспіль сидіти з лупою, розглядати ті узори. Ну, не змогла я відмовитися і не вставити цю сорочку у свої вишивальні проекти на наступний рік. Подивіться на цю кропітку роботу, на ці кольори. А вона ще й вишита на бавовні. Я дуже сумніваюся, що я буду шити її саме на бавовні, тому що здоров'я і терпіння точно не вистачить. Але вона варта того, щоб не відкладати цю роботу у довгу скриню на колись, на потім, тим більше, що моя донька, коли побачила цей рукав, сказала: «Я хочу собі таку сорочку». А ви ж знаєте, коли діти так захоплено кажуть: «Мам, я хочу собі таке», відкладаються всі процеси і відшивається те, що хоче дитина. Або, наприклад, чисто випадково на аукціоні старожитностей потрапляють до рук ось такі два зашмоцаних рукави, які після відпирання проявляють свою красу, показують тобі, що орієнтуйся на вишивку Рівненщини, у тебе ще немає в колекції такої сорочки. І що? І міняєш плани. Тому можу з повним правом і з заповненим щоденником-планувальником на наступний рік запропонувати вам, дорогі глядачі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. А тепер хочу оголосити про дуже важливу річ. Спостерігаючи за формуванням вишивальних спільнот в нашій країні за кордоном, я загорілася ідеєю щось створити тут на Одещині. Так як зараз в основному соціальне життя йде через соцмережі, я хочу сьогодні запросити вас до свого телеграм-каналу. Так, сьогодні в честь річниці створення свого вишивального каналу, «Як воно у Яківни», на честь свого дня народження я запускаю телеграм-канал, куди запрошую прийти всіх, хто до сих пір не наважувався створити свою сорочку, не наважувався задавати питання і отримувати відповіді, не наважувався шукати своїх для того, щоб разом опановувати якісь нові види хобі, мистецтва. Називайте це як хочете, але ключ той, хто шукав своїх і не знаходив. Отож, телеграм-канал для своїх, для тих, хто цікавиться нашою вишивальною спадщиною, для тих, хто загорівся бажанням створити свою сорочку з дотримуванням якихось вишивальних традицій свого регіону. Ласкаво прошу. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Заходьте, розміщуйтесь, будемо знайомитися. Я присвячую для процесу знайомства цілий тиждень. За тиждень уже буде зрозуміло, скільки нас, звідки ми, хто ми. За тиждень всі зможуть розмістити якісь свої вишивальні бажання, одним словом, перезнайомитись. Через тиждень я закрию телеграм-канал, і ми почнемо спільну роботу над підготовкою якогось проєкту. У дискусіях ми зможемо визначити, що ж спільнота хоче відшити як перший пілотний проєкт, і будемо крок за кроком створювати кожен свою сорочку у спільному проєкті. У мене всередині є величезний відгук розпочати цю справу, і хоч я не знаю, що з цього вийде, налаштована на те, що прийде 3 людини, значить буде 3 людини в каналі. Прийде 10, значить будемо працювати на аудиторію в 10. Прийде 20, значить буде 20 нових гарних сорочок. Найголовніше – це те, що ми спробуємо разом з вами створити той безпечний простір, у якому буде народжуватися наша спадщина. У багатьох з нас не було бабусі, мами чи просто предкині, яка могла би передати вишивальні традиції свого регіону, вишивальну майстерність. То чому би нам не викохати таку предкиню, кожен у своєму серці, але разом у спільному товаристві? Ласкаво запрошую на свій вишивальний телеграм-канал.
Голка, нитка, полотно – все в руках, і все одно, чи вперше шию, чи вже майстер, хай узор лягає вправно. Головне – не зупинятись, не боятись, не ховатись. Вишивка – то не про страх, а про світло в цих руках.
Ось такі справи. На сьогодні я відео буду завершувати. І щиро-щиро вам дякую за те, що були весь цей рік зі мною. Сподіваюся на те, що і надалі ми будемо йти пліч-опліч, підтримувати одне одного, надихати і разом створювати щось прекрасне, разом досліджувати і створювати наш український спадок. З днем народження канал і з днем народження мене!